Під час комплексних заходів під умовною назвою «Акциз-2015», направлених на протидію тіньовому розповсюдженню підакцизних товарів, недопущення виготовлення та реалізації необлікованої підакцизної продукції, було припинено незаконне виробництво алкогольних напоїв у Кременчуці. Такий бізнес організував сімейний підряд – батько та син.
Проведеними слідчими оперативними заходами встановлено, що вказані особи на території приватного домоволодіння в антисанітарійних умовах здійснювали незаконне виробництво лікеро-горілчаних напоїв шляхом змішування спирту з водою та збували їх на території міста Кременчука і населених пунктів Кіровоградської області.
Для зберігання спирту за готівку орендували гаражні приміщення, які постійно змінювали, аби уникнути кримінальної відповідальності.
Під час проведення санкціонованих судом обшуків на території домоволодіння та гаражних приміщень з незаконного обігу вилучено 1300 літрів водно-спиртової суміші, 90 літрів спирту, порожня тара для зберігання алкогольних напоїв, лійки, шланги, спиртометри зі стійким запахом спирту, які використовувалися для незаконного виготовлення лікеро-горілчаних виробів.
Нині проводиться досудове розслідування. У разі встановлення, що вказані алкогольні напої становлять загрозу для життя та здоров'я людей, бутлегерам загрожує строк від 5 до 10 років позбавлення волі.